Я скажу зараз річ, яка може вас роздратувати. Якщо у вас низька самооцінка, то це не тому, що ви себе не любите. І не тому, що ви мало працювали над собою. Дуже часто це тому, що з вами роками поводились так, ніби з вами щось не так, щось не гаразд, ви якась не така. І тоді жодні афірмації це не перекриють. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке самооцінка насправді. Чому вона не лікується позитивним мисленням, афірмаціями і коли вона починає зростати по-справжньому. Коли вона починає зростати у психіці, в тілі та в сексуальності. Самооцінку дуже часто плутають з уявленням про себе. Але уявлення – це когніція або думка, а самооцінка – це вже тілесно-емоційний досвід. І вона в нас формується не тоді, коли нам кажуть «ти молодець», а тоді, коли ми плачемо, злимося, чогось хочемо або від чогось відмовляємось. Да? І як на це реагують інші? Ну, зазвичай це наші дорослі, мама або тато. Якщо у відповідь ми чуємо «не перебільшуй», знову ти зі своїми емоціями, будь нормальною, то, відповідно, психіка робить такий глибинний висновок. Мені не можна бути таким, яким я є. І цей висновок, да, це неусвідомлене, таке нелогічне, але дуже стійке. Тобто самооцінка – це внутрішній тон, з яким ми до себе звертаємось. І якщо з нами довго говорили мовою сорому, то, відповідно, і ми починаємо говорити так і з собою. Наш мозок, він працює за принципом когнитивного узгодження. У нас є я-концепція, тобто база даних про те, хто ми такі. Якщо людина з дитинства чула, там, ти вічно все псуєш, то, відповідно, це записано як системний файл. Коли людина каже афірмацію, наприклад, я успішна, мозок це буде ідентифікувати як вірусну атаку або брехню. І виникає такий когнитивний дисонанс. Замість піднесення в цей момент людина може відчувати роздратування і ще більшу депресію. Бо, начебто, я навіть афірмації правильно прочитати не можу. Самооцінка – це такий, знаєте, соціальний конструкт. Ми не народжуємось з розумінням «я гарна» чи «я погана», «я розумна» або нерозумна. Все це ми дізнаємося з очей значущих дорослих. Якщо ці очі завжди були критичними, ми звикаємо дивитися на себе, крізь таке криве дзеркало.
Самооцінка ж зростає не від самонавіювання, а від коригуючого емоційного досвіду. Тобі потрібно потрапити в середовище, де твоя неправильність не викликає відторгнення. В мене якось звернувся клієнт, да, котрий панічно боявся помилок на роботі. Тобто його самооцінка залежала від кожного коментаря його боса. І виявилось, що в дитинстві батько карав його за будь-яку оцінку нижче відмінно. І зцілення в цього клієнта почалося, коли він потрапив у нову команду, де на його помилку керівник відповів: «О, це крутий досвід, давай подумаємо, як це можна виправити». І саме цей досвід цей клієнт сприймав як краще, да, аніж тисячі годин медитації на впевненість. Чому афірмації не тільки не працюють, а іноді шкодять? Афірмація – це, знаєте, такий верхній поверх психіки, а самооцінка, вона живе значно глибше. І коли людина з травматичним досвідом каже собі «я цінна», її нервова система відповідає «це неправда. Мене не чують, мене ігнорують, мене знецінюють». І виникає, знаєте, такий внутрішній конфлікт або внутрішній розрив. І через це люди після позитивного мислення часто відчувають ще більше безсилля. Хтось починає злитися на себе, і вони починають думати: я навіть тут якась не така. І дуже важливо розуміти, що це не опір змінам, це здоровий захист нашої психіки від фальші та від брехні. Психіка не вірить словам, вона вірить досвіду. І одна з найчастіших помилок – це вважати низьку самооцінку якоюсь особистою проблемою. Насправді дуже часто це системний результат, да? Це системний результат нашого виховання, про те, як до нас ставились в нашій батьківській родині. Це про досвід стосунків, це про досвід соціального середовища. Тому що самооцінка руйнується не від критики, а від постійного виправлення. Коли вас не карають словами, але постійно, знаєте, так, підтравлюють, да, іронізують, знецінюють ваші почуття, да, краще знають, як вам бути, як вам жити, як вам себе поводити. І тоді вже ви починаєте сумніватися у собі, ви починаєте не довіряти власним відчуттям та шукати підтвердження зовні. І, на жаль, тут афірмації безсилля, бо проблема не в любові до себе, а в тому, що вас регулярно робили якимось неправильними.
З точки зору сексології, да, в сексології є поняття моделі подвійного контролю. Тобто в нас є газ або збудження і є гальма. І низька самооцінка – це така, знаєте, велика цегла на педалі гальм. Коли ти думаєш, чи не виглядає мій живіт зараз жахливо, твій мозок сприймає це як загрозу. А коли є загроза, то наше лібідо або наш сексуальний потяг, він просто вимикається. Справжня сексуальність – це впевненість, котра приходить не через ідеальні губи, а через здатність бути вразливою і знати, що тебе не висміють. У сексі самооцінка проявляється найглибше, бо там немає ролей. Низька самооцінка в сексі – це буде про напругу в тілі, це буде про сором, сором за бажання, наприклад. Це буде про страх сказати, що я хочу якось інакше або взагалі не хочу. І це буде про згоду на секс без бажання. Сексуальність не росте від компліментів, вона росте від відсутності оцінок. Коли тіло не аналізують, коли твоє бажання не висміюють, коли якісь твої реакції не порівнюють. І тоді з'являється зріла сексуальність. Тобто не доводити, не грати, а бути в контакті. І саме тут самооцінка починає рости автоматично. Мене можна хотіти без умови бути іншою. Якось до мене прийшла пара через відсутність сексу. Жінка була переконана, що вона недостатньо гаряча у сексі після пологів. І вона намагалася купувати білизну, вона намагалася змінювати світло, але це лише посилювало її внутрішню напругу. І справжній прорив стався, коли вони почали практикувати техніку присутності. Тобто, коли вони просто лежали оголеними без цілі займатися сексом, де партнер просто гладив свою жінку і казав: «Мені подобається твоє тепле тіло». І безпека саме, да, зняла оці гальма. І бажання повернулося само собою, бо зникла оцінка. Ми часто ставимося до себе, як, знаєте, до такого старого автомобіля, який потрібно постійно лагодити. Але людина – це процес, а не об'єкт. Коли ми перестаємо себе лікувати, то звільняється, знаєте, така колосальна кількість енергії, яка раніше йшла на самокритику, на самоїдство, на самовідчування. Це і є розквіт. Самооцінка – це не те, що ви повинні в собі створити. Це те, що виникає, коли вас перестають ламати. Якщо ви роками намагаєтесь стати кращою, можливо, настав час поставити інше питання: де і з ким я постійно відчуваю себе неправильною.
Терапія – це не про те, як себе полюбити. Це про те, як перестати жити там, де вас постійно знецінюють або виправляють. Якщо ця інформація була для тебе цінна, пиши у коментарях. А також пиши, які наступні теми ти б хотіла роздивитися.